Бюджетні засоби, які мають коштувати дорожче. Версія декоративна косметика. Кожен макіяж потребує якісного очищення, тож одразу показую вам класну і дуже бюджетну міцелярку від Eveline. Ось ця рожева для чутливої шкіри теж просто прекрасна. Коректор Catrice. Це просто знахідка для маскування темних кіл. Мій у 010 відтінку має рожевий підтон і гарно перекриває синеву під очима. Але це не самостійний засіб, його потрібно закрити консилером. У мене консилер від Essence у 20 відтінку. Я його просто обожнюю, він дуже гарно тримається і не скочується. Перед нанесенням я спочатку грію консилер на руці і вже пензликом переношу на зону навколо очей. Я побачила цей лайфхак в Тіктоці, і він реально працює. Так консилер лягає на шкіру більш природно. Інколи я взагалі використовую його як тон. Беру зовсім невелику кількість засобу і розтушовую спонжем. Звісно, так він не перекриє висипи, але гарно вирівнює тон шкіри і взагалі не відчувається на обличчі. Кремовий бронзер від Eveline у 02 відтінку. Він дуже легко тушується і мені подобається, як виглядає на шкірі. Я мало що шарю контурингу, просто наношу по прикладу з Тіктоку. І завжди боюсь переборщити. Але мені подобається результат, виходить такий теплий літній макіяжик. І, до речі, всі пензлики та спонжі я завжди беру в Єві або на Аліку. Бюджетні, але свою функцію виконують чудово. І на літо мені дуже подобається цей рожевий хайлайтер від Eveline. Та й взагалі у цього бренду багато класних бюджетних засобів. І я була дуже рада, коли Eveline надіслала мені цілий набір з колекції Varieté. І деякі засоби вже відправились в мою косметичку і стали улюбленими. В тому числі цей хайлайтер. Він дає таке делікатне сяйво без крупних блискіток. Гель для брів від українського бренду Jolly Lab. Мені подобається, що він не бетонує брови намертво, а просто легко фіксує і надає їм акуратний вигляд. Зараз користуюсь тушшю тільки від Eveline. У мене чорна і коричнева з лінійки Varieté. Коричнева дає такий більш природній ефект, і я використовую її на кожен день. А чорна дуже помітно подовжує вії. Тому я зазвичай використовую її у вечірніх макіяжах. Ось такий макіяж бюджетною косметикою у мене вийшов. Пишіть, як вам, і надсилайте фото своїх улюблених бюджетних знахідок у коментарі.